Уривок з тексту Джона Бойна "Хлопчик в смугастій піжамі" з елементами переказу. Бруно не сумнівався, що було б набагато більше глузду залишити Гретель у Берліні доглядати дім, бо з неї тільки заморока. Справді, він не раз чув, що її описували як проблему з першого дня. Гретель була на 3 роки старша за Бруно, і вона дала йому зрозуміти, як давно, як він міг пригадати, коли йдеться про події у світі, а надто про ті, які безпосередньо стосуються їх двох, то вона бере відповідальність за ці події на себе. Бруно не любив зізнаватися, що він трохи її боїться, але якщо він хотів бути з собою чесним, а він завжди намагався бути таким, то мусив визнати, що таки боявся її. Вона мала деякі погані звички, яких і можна сподіватися від сестер, вона надто довго стовбичила вранці в ванній. Гретель мала велику колекцію ляльок, які стояли на полицях у її кімнаті. Вони витріщалися на Бруно, коли він заходив, і стежили за тим, що він робить. Він не сумнівався в тому, що якби увійшов до кімнати, коли сестри не було вдома, то ляльки б розповіли б їй усе, що він робив. Вона також мала кількох вельми неприємних подруг, які полюбляли сміятися з нього. Усі подруги Гретель, здавалося, не прагнули нічого більше, як знущатися з нього, казати йому всіляку гидоту, коли ані матері, ані Марії не було поблизу. Бруно не 9 років, йому лише 6, знову і знову повторювала одна страховинна дівка співучим голосом, танцюючи навколо нього і штовхаючи його під ребра. Мені не 6 років, мені 9, протестував він, намагаючись утекти від неї. Тоді чому ти такий малий? Запитувала потвора. Усі діти, яким по 9 років, більші, аніж ти. Це була правда, особливо болюча правда для Бруно. Він глибоко страждав, що не такий високий, як інші хлопці в його класі, він лише діставав до їхніх плечей. Коли він ішов по вулиці з Карлом, Даніелем і Мартіном, люди інколи дивилися на нього, як на меншого брата з товаришів, а насправді він був серед них другим за віком. Отже, тобі лише 6 років, наполягала мала потвора. І Бруно втікав від неї, робив вправи, що розтягували йому руки й ноги, сподівався, що одного ранку прокинеться і побачить себе вищим на фут або два. Тож одна приємна річ, пов'язана з тим, що він більше не в Берліні, означала, що він більше не бачитиме тих страховинних дівок, які полюбляють знущатися з нього. Можливо, якщо його примусять залишитися в новому домі протягом певного часу, навіть не менше як на місяць, то він виросте до того часу, як вони повернуться додому, і бридкі дівчата не зможуть мучити його. У перший день в новому будинку Бруно зайшов до кімнати Гретель, яка саме розкладала своїх ляльок. Дівчина була переконана, що тут вони житимуть кілька тижнів. Це втішило Бруно, який чомусь думав, що вони прибули сюди на місяць. Гретель, хоч як не любила брата, поставилася з розумінням, бо й самій було не дуже приємно. Вона пояснила братові, що цей дім називається «Геть звідси». Сестра пояснила назву будинку так. Назва пов'язана з тим фактом, що попередній мешканець погано виконував свою роботу, хтось сказав «Геть його звідси» і оселимо тут чоловіка, який зможе виконувати її добре. Бруно пожалівся сестрі, що йому сумно без Карла, Даніеля й Мартіна. Утім, він побачив у кімнаті сестри таке ж саме вікно, як у своїй. Виглянувши, він побачив автомобіль, у якому вони сюди приїхали, а також три або чотири інших. Вони належали солдатам, що працювали на батька. Деякі з них стояли навкруги, курили сигарети й сміялися. Далі була під'їзна дорога й ліс, який Бруно захотілося дослідити. Хлопчик сказав сестрі, що тут є інші діти. Він повів її у свою кімнату й показав те, що було видно через його вікно. Бруно й Гретель побачили крізь вікно багато чоловіків, дідів, хлопців і хлопчиків. Дівчина дивувалася, що там не було жодної жінки чи дівчинки. Всі ці люди були за огорожею. Під самим вікном Бруно був великий сад. Біля квітів була дуже приємна доріжка з дерев'яною лавкою. Над лавою була набита дошка з написом. Десь за 30 фунтів далі від саду, квітів і лави з написом над нею все змінювалося. Там була висока загорожа з колючого дроту, що тяглася понад усім будинком і загиналася вгорі. Огорожа була вищою, аніж дім, у якому вони стояли, і підтримували її величезні дерев'яні стовпи, схожі на телеграфні. На загорожі величезні мотки колючого дроту закручувалися у спіралі. Гретель мала 12 років і вважалася однією з найрозумніших дівчаток у своєму класі, але не могла зрозуміти, що тут відбувається. Зрештою, їй спало на думку лише одне пояснення – там просто сільська місцевість. Та Бруно сказав, що ніде не видно тварин. Брат і сестра стали поруч, плече до плеча, дивилися на те, що відбувалося за 50 футів від їхнього нового дому.